Саме 21 листопада 2013 року відбулися перші протестні акції української громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Сергій Ґрес на Майдан поїхав, коли дізнався про перших загиблих. Каже, не зміг залишитися осторонь. Став учасником Кіровоградської сотні.
Для мене це було неприпустимо, як це в центрі столиці демократичної держави вбивають людей. Тому я поїхав туди з олександрійців, були представники наших місцевих ультрас. Ми з ними разом поїхали, так випадково зустрілися, так і познайомилися. А також я був в Кіровоградській сотні самооборони,
Обстоювання гідності та свободи коштувало багатьох життів українських патріотів. 106 людей були вбиті і понад 2000 поранені. Найважчий день, згадує Сергій Ґрес, день мирного протесту під Верховною Радою. Каміння, гранати, а потім і бойова зброя. Досі шокований тим, як у 2014-му незахищених людей просто вбивали.
пускали так званих курсантів військових училищ на розгін Майдану. Ми їх відбили. Ну, і як люди, протестувальники, це не якісь військові, це не якісь там внутрішні сили. Вони не знають там понять стратегії і тому подібних речей. Це був хаос. Цих курсантів відбили і погналися за ними з криками: «Ой, ми там перемогли, все». І за ними зразу виходить колона беркутів. А беркути – це вже не курсанти. І починають бити, починають кидати гранати світлошумові. А людей наскільки багато, вони наскільки перелякані, наскільки в такій давці, що ці гранати не падають на підлогу, вони падають на плечі. І от така граната десь впала на плече біля мене. Я її не бачив, дивився в ту сторону. Але коли вона взірвалася, я нічого не міг чути. Ну, це дезорієнтація повна, ніби все бачиш, але ти не чуєш нічого. Просто такий гул. Встаю, бачу, що якийсь дід, ну, цивільний дід, і у нього розбита голова, і він сидить там біля розбитої машини. І перше, що я думаю, треба його, цього діда, віднести до медпункту. Я пам'ятаю, що ми заходимо в двері з цим дідом, і зразу за мною розбивається скло, там інші закривають ці двері, ну, беркута розбивають. Ми вирішили відступати через внутрішній двір цього дому офіцерів. Я вийшов в внутрішній двір, а там бетонний такий забор великий, двохметровий. Ну, думаю, ну, треба туди, бо там виходу більше ніде немає. Я заліз на цей паркан і побачив лагер військовий. Ну, типу, військові палатки, не такі, як на Майдані, цивільні, а саме військовий лагер, але пустий.
Зрозуміло, що всі були зараз задіяні. Ну, я думаю, ну пройду я через нього туди далі якось пройду. Я зайшов і йду по цьому лагерю, і виходять двоє. І вони мене за плечі, виходить ще один, каже, о, дзвонить комусь, каже. Вони на російській мові розмовляли, от чисто. Але коли він дзвонить по телефону, каже, ми тут порушника взяли. І в цей момент я вибиваю ногою одного, ліктем іншого і тікати. І я бачу між парканом і землею такий, ну, невеликий простір. І я туди як дельфін. Вони мене хватають за ноги, тягнуть назад, але я відбився, виліз і вийшов якраз біля управління СБУ до Кловської. Але в той день загинув мій побратим, саме з моєї сотні, Хурця Зураб.
Майбутнє творять вільні і гідні. Українці розуміли це під час майданів. Зараз світ розуміє, що наш народ за гідність і свободу.
Це піднесення, цей патріотизм, ця гідність, коли ти проти озброєних людей йдеш з балончиком з фарбою, з якимось камінням, брусчаткою, але ти не один, і ти захищаєш саме правильність, захищаєш свободу, захищаєш свою гідність. І ще тоді на Майдані було зрозумілий російський слід. Були ці випадки. Тому це піднесення, коли два БТРи не можуть пробити твою барикаду і просто горять. Ну, це те, що дає силу людям.
Сьогодні вшановуємо пам'ять усіх героїв, які віддали життя за Україну. Та дякуємо тим, хто боронить країну від рашистів.